Співають, виголошують, викликують і промовляють. Себе блаженство, Владико, людинолюбний, ми грішні викликуємо, виголошуємо, промовляємо. Святий і Пресвятий Ти, і Єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий. Святий і Пресвятий, Владичко наш, слава Твоя, Ти полюбивши Сина Свого Єдинородного, віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши, діло нашого спасіння вічно назавжди виконав. А правдивіше, Він сам собі дав за життя світу, взяв хліб у святій своїй пречистій, непорочній руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши, ученикам і апостолам сказав до них: Благословенно ім'я Господнє, Отця Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само й чашу після вечері, промовляючи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів». Тому й ми, споминаючи цю спасенну заповідь і все, що нам сказав, хай з вірністю і дуже славне Твоє пришестя, Твоє від Твоїх Тобі приносим за всіх і за все, що приносимо Тобі, Господи, цю словесну службу, молимо, зішли Духа Святого ласки на принеси чесні дари Отці. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостолів послав, Ти милосердний, не відніми нас, але що молимось Тобі серцем чисто силою Боже, Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостолів послав, Ти милосердний, не відніми нас, але що молимось Тобі, від нас, серця від Духа Святого не відніми від нас, Господи. Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостолів послав, Ти милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимося Тобі, і сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Це ж в чаші чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь. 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 Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Виключай кадило.